Розгляньмо, як директору закладу загальної середньої освіти розпочати роботу у модернізованому АІКОМ. Для цього увійдіть на оновлений сайт aikom.gov.ua і перейдіть за кнопкою «Увійти до кабінету». Далі підтвердіть свою дію і автентифікуйтесь за допомогою кваліфікованого електронного підпису юридичної особи. Для цього внесіть у відповідні поля інформацію про надавача електронних довірчих послуг, далі завантажте свій ключ та внесіть його пароль і натисніть кнопку «Считати». Першою задачею, що потребуватиме виконання, буде онбординг облікового запису користувача. Натисніть «Виконати задачу». Далі у формі реєстрації користувача зазначте всю необхідну інформацію: ідентифікаційний номер, ЄДРПОУ, прізвище, ім'я та по батькові користувача, його посаду, контактні дані, номер телефону та електронну скриньку, роль. Після внесення всіх даних вам необхідно підписати їх кваліфікованим електронним підписом. Для цього завантажте свій особистий ключ з власного комп'ютера, введіть пароль захисту ключа та натисніть кнопку «Считати». Таким чином ви успішно оновите обліковий запис керівника закладу освіти і зможете продовжити роботу. Команда Тренувального центру освітньо-інформаційної системи Eddy дякує вам, що прагнете робити Україну цифровою. Більше корисної інформації ви знайдете у описі під відео та в наших спільнотах. Підпишіться на YouTube канал ОІС Eddy, щоб не пропустити нові відео. Переходьте та зберігайте собі сайт Тренувального центру ОІС Eddy. Там ви знайдете більше інформації про наші навчальні курси та інші корисності. А також долучайтесь до наших соцмереж у Telegram та Viber, всі їх ви знайдете на сайті. Там ми регулярно публікуємо корисну та цікаву інформацію зі світу цифрової освіти. До зустрічі!